Імпровізований кордон в середмісті Івано-Франківська влаштували перевірку знань правил по перетину кордону за новими правилами. Організатори акції кажуть, безвізовий режим – це зелене світло для українців з цілою низкою плюсів, які хочуть потрапити до Європи.
Частина українців, які хочуть подорожувати безвізово, отримали право на мобільність, а решта отримали реформи, які були започатковані заради безвізового режиму. Це біометричні паспорти, нові ID-картки, це боротьба з корупцією, звісно, її лише початок, це протидія дискримінації і це боротьба з організованою злочинністю.
В Івано-Франківську спостерігається чималий ажіотаж довкола отримання біометричних закордонних документів, каже Богдан Питель. За його словами, ЦНАП за кошти міського бюджету придбав все необхідне обладнання для оформлення біометричних документів. Це 4 автоматизовані робочі станції, 3 з яких працюють на прийом та одна на видачу документів.
Станом на сьогоднішній день по Івано-Франківську вже майже 3 тисячі громадян оформили біометричні документи через центр надання адміністративних послуг, і щодня ця цифра збільшується. Відповідно, зараз навіть спостерігається певна затримка з оформлення біометричних документів через те, що завантажений поліграфічний комбінат України, адже по всій Україні масово громадяни звертаються за оформленням біометричних документів.
Також для всіх бажаючих організатори влаштували імпровізований кордон. Анна Пустовер одна із перших його перетнула. Дівчина каже, збирається виготовляти біометричний паспорт, тому їй було цікаво перевірити свої знання.
Люди, від яких я вже чула, які подорожували по біометричним паспортам, казали, що це набагато швидше, тому що швидше йде система перевірки документів.
Також, як зазначають експерти, на сьогодні майже 100 тисяч українців з біометричними паспортами скористались безвізом. З них лише 48 не пройшли прикордонний контроль. Основна причина – порушення візово-міграційного законодавства. Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.